Ford Fiesta, сьоме покоління, 17 рік, 1,6 бензин. Поїхали. Звичайно, не самий такий високий. 172 сантиметри, це мій зріст. <laughs> По комплектаціях вони достатньо такі живі, є кондьори, є багато асистентів, які допомагають. Всілякі тут тулюлю, що ти тулюлюкаєш? <laughs> А, закрий двері. Щоб поїхати, треба двері закрити. Безпечно поїхати. Давайте я вас покатаю зараз кругаля. Ну, як на 1,6, дуже така прийоміста машинка, дуже приємна в керуванні, нічого не шарабанить, нічого не торохтить, така збита, як то кажуть. Я б радив брати, ну якби я не знаю, на механіці, хто вміє, але я взагалі такий противник механіки, бо сучасність вона диктує що? Безпека. А на механіці ти там должен, а я на якої передачі? До речі, якщо хтось шукає рекомендації купити перше авто, скажімо так, перше я маю на увазі для людини, яка тільки отримала водійське посвідчення, дуже гарний варіант, як ви бачите, достатньо високий кліренс. Машина має розміри 4,40 в довжину і 1,7 метра завширшки. Це достатньо маленькі розміри в тому плані, що компактності їзди в місті. Тобто для людини, яка там перше ну, не вперше, а яка хоче купити першу машину, це достатньо хороший варіант. Рекомендую.